Так. <clears throat> Приїхала приборка Renault Scenic два. Вмикаємо живлення, перевіряємо. І нічого. Ніяких признаків. Будемо ремонтувати. Так, панель після ремонту. Панель була дуже в ідеальному стані. І так же само я його і залишив, як було. Все дуже класно. Чистенько все. Всі контактні площадки цілі. Перевертаємо. І вмикаємо. Все нормально, панель працює класно. Стартує нормально з першого разу. Ярко значки горять всі. Все буде жити.